У європейській частині Російської Федерації сконцентровано нафтопереробних заводів, які можуть на добу переробляти приблизно п'ять з половиною тонн сирої нафти. В свою чергу, в так званому Заураллі, за Уралом, таких підприємств сконцентровано приблизно на об'єм переробки до одного, до одного мільйону тонн. І це, це серйозна проблема. Того, що російські Ен Пе Зе в європейській частині, вони зараз опиняються в ситуації, коли не можуть переробляти нафту. Нафта, сира нафта не перероблена, на що вона здатна? Вона здатна виключі, виключно, я перепрошую, не мільйони тонн, а барелів, барелів на добу. Це трошки різні виміри. Але тут проблема полягає у тому, що вони не можуть станом на сьогодні забезпечити внутрішній попит, наприклад, переробленою речовиною, такою як бензин. І ми бачимо цей дефіцит.